Героя Бориса Борисюка рідні з російського полону не дочекалися. Він боронив Україну ще з 2014 року і не лишився осторонь з початку повномасштабного вторгнення. На жаль, потрапив у полон ворога, і родина та друзі живим Бориса Борисюка більше не побачили. Воїн присязі не зрадив. Його тіло передали в Україну під час обміну загиблих та померлих військовослужбовців.
Милые мои дорогие родственники, да, сыны, внук, внуся, жены мои любимые,
Милі мої, дорогі родичі, сини, онук, онучка, дружина мої любі, племінник мій, живий, здоровий, знаходжусь у полоні, не ображають, кормлять.
племяш мой, Саша жив, здоров, нахожусь в плену, не обижают, кормят.
Сподіваюсь, скоро зустрінемось. Все, як то кажуть, нормально.
Надеюсь, скоро встретимся. Все так будет нормально.
Дякую.
Спасибо.
Це відео з полону, яке Борис Борисюк записав для найрідніших. Його змусили говорити російською. Герой воював ще з 2014 року, а з початком повномасштабного вторгнення біля Маріуполя разом із захисниками Азовсталі військового взяли в полон. Спочатку вісточки рідним були, потім зв'язок обірвався. Друзі кажуть, на відео з ворожого полону Бориса було важко впізнати.
Був і бізнесмен, в школі був спортсмен, був майстер спорту стрільби. Займався професійно так спортом. Пізніше був бізнесменом. Мав кузню свою гарну. Дружився, дружина, синочок. З 14-го року він на війні. Він був в 36-й бригаді феодосійських морських піхотинців. Да, з 14-го року. Так і от безперервно він постійно був в лавах Збройних сил. Що знаю, що десь 16, по-моєму, квітня він попав в полон при виході з Маріуполя, біля Маріуполя. От з тих пір так він був в полоні. Відео його скидали мені з полону. Був дуже такий чоловік великої статури, богатир такий, козак такий український, десь кілограм <laughs> за 130-150. То з полону, коли мені скидали відео, то це вже було пів людини.
Герою назавжди буде 54. Його життя обірвалось у полоні ще 21 грудня минулого року. Рідні і друзі до останнього чекали, що Бориса Борисюка обміняють живим.
Сам пішов в військо. Інформація після того, як послав, попав в полон, була перша інформація, це десь півтора року назад, напевно, про те, що він в полоні, було відео навіть, а потім було тихо, нічого, ніякої інформації абсолютно. Вже ж тепер, що його обміняли, а рік назад він як помер. Це я вже дізнався про це. Ну, хочу віддати шану воїну, товаришу. Відкритий був такий, простий, відкритий, доступний, можна було з ним поспілкуватися, говорити на любу тему.
Приємно було те, що ми були знайомі, і дуже шкода, що його вже нема.
Чи не найбільше чекав на повернення батька молодший син? Друзі родини кажуть, Бориса Борисюка в полоні просто закатували. Його тіло передали в Україну під час обміну загиблих і померлих військовослужбовців.
Малий особливо, він весь час його згадував постійно, постійно. Він чекав, казав, от тато приїде, все буде добре. Отак він постійно. Син же ж великий, один за кордоном від першого шлюбу, а цей тут дуже жорстоко з ним поступили. І це просто навіть не передати, яка то біль. І ще так, знаєте, якраз всіх зараз з полону ну, типу, звільняють, а йому не повезло, просто не повезло. Ну, його практично закатували. Практично це так. Це так. Практично так, судячи з того всього, і що розказували експерти, то це жесть, просто жесть. Просто познущались, познущались. Вони поклали своє життя не так просто. Це має бути вже на кінець цей мир довгоочікуваний.
На війні герой вважався водієм, проте був майстром спорту зі стрільби. Друзі підозрюють, що вороги побачили в ньому снайпера. Товариші додають, Борис Борисюк міг не йти воювати через стан здоров'я, але вибрав захищати Україну.
Він був дуже гарним спортсменом, він дуже вмів стріляти. Не знаю, він, може, снайпером був на війні. Ми з ним завжди займалися спортом. Повірте, я з ним провчився 10 років за одною партою. Ми ж були трошки вредні там, туди-сюди, але ми любили своїх вчителів. За школу виступали по всіх видах спорту. З ним не міг змагатися, бо він одним вистрілом, як кажуть, попадав там в пташечку колібрі. Він дуже гарно стріляв.
Бориса Борисюка я знав давно, ще коли він служив в міліції. Він служив в міліції, був в Беркуті, потім був цим оперуповноваженим в райвідділі, в Луцькому райвідділі. Після того він був директором ЛУМа і пішов воювати, служив в 36-та бригада морської піхоти. Знаходився під Широкіно. Останній раз я його бачив вже після Широкіно. В нього були проблеми зі здоров'ям, в нього була серйозна подагра, бо я йому ще там хотів вирішити юридичні питання, там, ну, щоб трохи якусь інвалідність. Кажу, давай вже звільняйся, ні, я буду ще служити. Він возив, потім я дзвонив, созванився, він возив начальника логістики, я не пам'ятаю, чи 36, 306 вроде, бригада морської піхоти, вроде би.
Да. І він був водієм в нього був водієм. Потім якось до мене ще там дзвонив, там по машинам питання були, якось приїжджав сюди з хлопцями, показував мені тих хлопців, які вийшли, ця бригада вийшла з Криму, вони такі злі всі були, вони такі, видно, що хлопці настроєні воювати, настроєні. Показують тих молодих хлопців, які були з ним, приїжджали сюди. Ну і, в принципі, після того я його не бачив, так созванювалися. І потім після Азовсталі я взнаю, що він попав в плен.
Героя відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці і проводжали всією громадою. Свій останній спочинок Борис Борисюк знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гарача. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.